Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Володимир Зеленський заявив, що війна Росії проти України може зупинитися, якщо віддати окупантам Крим та Донбас. Проте це не приведе до миру. Таку думку Зеленський висловив в інтерв'ю каналу Fox News. За його словами, він готовий до діалогу з 45-м президентом США Дональдом Трампом, який говорив, що може дуже швидко влаштувати мирний договір для України. Він зазначив, що якщо Трамп має мирний план, то нехай він поділиться ним з Україною. Так, ми можемо зупинити цю війну, якщо ми віддамо Росії Донбас і Крим. На мою думку, наша країна не буде готова до такого мирного плану. Це не мирний план, сказав Зеленський. В той же час у інтерв'ю британському таблоїду Зеленський закликав військове керівництво України, зокрема головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, не втручатися у політику України, оскільки це ставить під загрозу національну єдність. Паралельно з цим офіційні особи США та ЄС почали негласно обговорювати з українською владою можливі мирні переговори з Росією. Про це повідомляє NBC News, посилаючись на слова одного чинного високопоставленого американського чиновника і одного колишнього високопоставленого чиновника США, знайомих із дискусіями. За даними видання, чиновники розповіли, що розмови включали дуже широке обговорення того, від чого Україні можливо доведеться відмовитися, щоб досягти угоди з РФ. Деякі з обговорень, які чиновники назвали делікатними, відбулися минулого місяця під час зустрічі представників понад 50 країн, що підтримують Україну, в тому числі членів НАТО, відомої як Контактна група з питань оборони України. Ці обговорення є відображенням військової ситуації в Україні та політичної ситуації у США і Європі, зазначили посадовці. Переговори розпочалися на тлі занепокоєння американських і європейських чиновників тим, що війна зайшла в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні. Чиновники адміністрації президента США Джо Байдена стурбовані тим, що сили України вичерпуються, тоді Росія має, здається, нескінченні запаси. Уряд США має також занепокоєний тим, що війна РФ проти України привертає менше уваги громадськості, ніж війна між Ізраїлем і Хамасом. Чиновники побоюються, що така зміна може ускладнити надання додаткової допомоги для Києва. Деякі американські військові чиновники в приватних розмовах почали використовувати термін «патова ситуація» для опису війни РФ проти України, а деякі кажуть, що все може завестися до того, яка сторона зможе довше утримати військову силу. Жодна зі сторін не робить значних успіхів на полі бою протистояння, але деякі американські чиновники зараз описують як війну за сантиметри. У приватних розмовах посадовці також заявляють, що Україна ймовірно має час до кінця року або невдовзі після цього, перш ніж розпочнуться більш термінові дискусії про мирні переговори. Американські посадовці поділилися своїми думками щодо таких термінів з європейськими союзниками. Будь-які рішення щодо переговорів має приймати Україна. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати рішуче підтримувати Україну, яка захищає свою свободу І незалежність від російської агресії, заявила речниця Ради національної безпеки США Едріан Вотсон. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.